От серйозні речі, ви посміхаєтесь, пане Олеже.
Я посміхаюся з тої причини, що кожній притомній людині вже очевидно, що як тільки Лещенко починає говорити щось про Всеукраїнське об'єднання свободи, то правди не буде. Знаєте, то навіть в психіатрії є таке поняття, коли є певний пунктик на чомусь. Зокрема, для Лещенка це є свобода. І це не є не перший раз, коли він обріхував, так нахабно обріхував Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Більше того, кілька разів навіть йому доводилося вибачатися за це. І тому в даному випадку я би сказав, що мотивація пана Лещенка, який, відповідно, викидує цю, таку інформацію, є якою? Ну, в першу чергу, я вважаю, що це є ідеологічно, психологічне несприйняття, а навіть, напевно, ненависть до Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Бо брехню про свободу він поширював ще десять років тому назад і впродовж тих десяти років, ще коли був журналістом. Просто зараз пан Лещенко забуває, що він вже не журналіст, розслідувач, він є політик, і за свої слова він зобов'язаний буде відповідати. А ви згадайте, коли Лещенко з його фантастичними теоріями, нібито говорячи про те, що Ігор Янків, народний депутат від «Свободи», працює на кафедрі стрільби у Львівському е, інституті фізкультури, є причетний до розстрілу Небесної Сотні, бо він, бачите, за версією Лещенка був е, майстер спорту зі стрільби. Правда, виявилося, що Янків майстер спорту з шахів. Але даруйте, брехня по селу пішла. І Лещенко, так, він вибачився. Ну і що, що він вибачився? Він оббрехав свободу. Або згадайте, як два роки тому назад він вперто на всіх, скажімо, каналах, в себе на фейсбуках писав, що ось свобода буде триматися пазурами. Ну, я умовно там е, е, говорю про те, що він писав, за владу, не буде е, розпускати парламент. А саме свобода і зробила це, вийшовши з коаліції і призвівши до дострокових виборів, які, до речі, призвели до того, що Лещенко став е, народним депутатом України і регіоналів поменшало, і комуністів стало менше. Тобто перша причина, Павло, я хочу сказати, перша причина.
Він же ж показує якісь скани, сторінки.
Та він може все, що хочеш, показувати. Що він показував? Він показував, по-перше, невідомо де, де то, що то, копії, оригінали, звідки він взагалі про це знає. Є таке поняття, напевно, як таємниця слідства. І, напевно, детективи НАБУ мають вести розслідування, а не політичний діяч Лещенко, який сьогодні займається розвитком і рекламою своєї нової політичної сили, Демальянс, і, відповідно, свободу сприймає як свого політичного опонента. А можливо, це є третя причина, Павле. Можливо, Лещенко просто виконує е, якісь замовлення олігархів, з якими він полюбляє там по ресторанах зустрічатися. Ну, наприклад, той самий Григоришин, я вам хочу сказати, який є власником всіх тих обленерго, Він же ж зацікавлений в тому, щоб на тарифи піднімалися, а «Свобода» виступає проти того. Він зацікавлений в тому, щоб приватизувати стратегічні підприємства, а «Свобода» виступає проти того. Тобто я хотів би сказати, що якщо, скажімо, і от ви приводите приклад того, що там десь щось там написано, а що написано? Що після виборів тридцять першого жовтня, четвертого листопада якісь регіонали брали гроші на «Свободу», та це смішно, це смішні звинувачення. І я вам хочу сказати, що навіть, можливо, які, якісь регіонали для якихось регіоналів брали гроші на «Свободу», то, напевно, для того, щоб знищувати «Свободу». Бо, до речі, саме в той час, в десятому році, ми подавали і до суду, і до Генеральної прокуратури про шалені фальсифікації, які, зокрема, в Київській області саме в цей період, четвертого листопада десятого року, призвели до того, що «Свобода», маючи рейтинг і ем, за всіма даними екзитполів і наших е, паралельних підрахунків майже десять відсотків до Київської обласної ради, зрізано було через територіальні комісії до трьох відсотків. Можливо, це і підкуп якраз був, якщо от йдеться про ті комісії. Тобто, але про це має сказати якесь слідство, а не Лещенко, який є упереджений щодо Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і він собі дозволяє робити подібні заяви. Ну, має бути політична теж відповідальність, бо я вам хочу сказати, що звісно, що наші, наші, і суд будемо подавати, але, Павло, я вам хочу сказати, що в нашій державі робиться.
Ну, мабуть, треба під... М- Суд? Суд?
От ми, наприклад, подали на багато різних засобів масової інформації до суду, і багато судів ми вигравали. От нещодавно ми отримали через два роки виграш такої газети «Ділова столиця». Перед виборами за кілька тижнів порозписували на першій сторінці, яка погана свобода, що свобода там то, свобода сьо. Ми подали до суду захист честі і гідності. Через два роки вибори вже закінчилися, ми отримали іміджеві втрати. Через два роки ми отримали рішення, що треба спростувати. На останній сторіночці маленькими буквочками спростували. Отак і Лещенко. Він заявляє брехню про свободу перед сотнями камер, а потім десь там на Фейсбуці каже, ой, будь ласка, вибачте. Так що я кажу, що е, якщо колись і регіонали десь там щось намагалися робити е, і підкуповували якісь комісії проти свободи, то тепер так виглядає, що ця боротьба проти свободи продовжується. Тільки через вже дуже таких собі певних чесних, е, нібито розслідувачів, які забувають, що вони є політичними діячами, і вони творять свої політичні сили, і не з того починають розвиток своєї політичної партії.
Час.